З 8 січня в Україні почав діяти локдаун. Триватиме він до 24 січня включно. У цей період весь громадський транспорт, маршрутки, тролейбуси будуть працювати в звичайному режимі. Працюють магазини з косметикою, засобами гігієни та побутовою хімією, але в приміщенні обов'язково потрібно знаходитися в масці. Магазини із засобами зв'язку, такі як Алло та Водафон, також відкриті, так само як і зоомагазини. Дозволена торгівля лікарськими засобами, тому аптеки також відкриті для громадян. Також дозволяється робота фінансових установ, банків. Робота перукарень та салонів краси лише за попереднім записом. Дозволена робота готелів, зони спільного харчування в них працюватимуть лише з 6 до 11. Забороняється робота кафе, барів та ресторанів, крім доставки та роботи на винос. Також заборонено проведення масових заходів із великим скупченням людей. Робота торгово-розважальних центрів також заборонена. Заборонено відвідування закладів освіти будь-якої форми власності, крім дитячих садочків. Детальніше про локдаун на сайті Кабінету міністрів України. Ткачук Аліна спеціально для Нівроку.